Таке десять відсотків? Скільки би ти не заробляв, при, <laughs> особливо при наборі не найкращих звичок, спалених двох пачок цигарок в день, при двох-трьох випитих кавах не дома, які коштують від, не знаю, п'ятнадцяти до сорока-п'ятдесяти гривень, як де, як в якому апараті, так? Найчастіше такими звичками наділені не люди, котрі багато заробляють, а якраз ті, в кого зарплата дванадцять-п'ятнадцять тисяч і менше. Я не говорю про те, що треба відмовитися від таких речей. Я про те, що потрібно навчитися бачити, на чому ти можеш зовсім непомітно заощадити, аби відкласти. Бо дуже бага-, немала сума у кожного з нас втікає з наших кишень непомітно, десь через якісь банальні витрати. Ти не запланував з'їсти круасана з кавою, але зустрів подругу, друга, хоп, зупинився, випив, навіть не задумуючись. Ти не планував з'їсти якогось снікерса, захотілося, бахнув. Є ж такі речі, без яких ми прожили би, і навіть би не подумали про них, якщо би десь не кинулося в око, а ми тратимо на них гроші. Отам найчастіше ховаються можливості трошки щось відкласти. Як ці можливості побачити? Дивіться, наступний